Завантажуємо наш файл у свій комп'ютер, шукаємо його у папці «Завантаження». Ось він, «Жителі океану». Відкриваємо цей документ за допомогою програми Paint. Так, ось ми його відкрили. Можемо трішечки збільшити масштаб. І тепер увага! Для того, щоб підписати кожен малюночок, ми маємо використати ось цю клавішу «Текст», велику букву А. Наводимо на неї мишкою, лівою клавішею мишки натискаємо на цю букву А, а тепер переводимо до поля під першим малюночком і знову ж таки натискаємо на ліву кнопку миші. У нас з'являється ось таке поле, яке ми можемо переносити в різні місця. Тепер, використовуючи нашу клавіатуру, вводимо назву першої тварини. Дельфін. Так, перша назва тварини введена. Добре. Тепер, дітки, для того, щоб нам назвати наступну тваринку, ми знову маємо натиснути на кнопочку «Текст» і знову ж таки лівою кнопкою миші натискаємо на поле під другим малюночком. З'являється в нас така рамочка. Сюди вносимо назву тваринки Медуза. Добре. Далі нам необхідно підписати малюнок «Морська зірка». Натискаємо на букву А, переносимо на поле під морською зіркою, можемо підняти його трішечки, вносимо перше слово морська. Тепер, дітки, нам необхідно знайти на клавіатурі клавішу зі стрілочкою Enter і натиснути на неї один раз. Наш курсорчик опускається нижче, і ми дописуємо назву нашої тваринки – зірка. Морська зірка. Так, тепер маємо підписати морського коника. Знову натискаємо на букву А лівою кнопкою миші. Натискаємо знову ж таки лівою кнопкою миші на поле, в яке нам необхідно внести назву. Поправляємо це поле за допомогою нашої мишки і пишемо слово морський.
Так, можемо підняти його. Для того, щоб слово коник опинилося в нас нижче, на клавіатурі шукаємо клавішу зі стрілочкою Enter, нажимаємо на неї один раз, і наш курсорчик опускається нижче. Ми дописуємо назву нашої тваринки. Коник. І в нас вийшло морський коник. Так. Далі ми маємо підписати малюнок кита. Натискаємо лівою кнопкою миші клавішу «Текст», переносимо на поле під малюночком, натискаємо лівою кнопкою миші і з'являється ось така рамочка. Сюди вносимо слово «кит» за допомогою нашої клавіатури. Можемо підняти це слово, якщо нам потрібно. Добре. Далі ми маємо підписати восьминіг і акула. Знову ж таки, спочатку натискаємо на клавішу А, текст, лівою кнопкою миші, переносимо наш курсор на поле під малюночком, лівою кнопкою миші натискаємо на поле під малюночком, переносимо нашу рамочку, якщо потрібно, і за допомогою клавіатури вносимо назву тваринки восьминіг. Якщо потрібно, піднімаємо трішечки. І остання наша тваринка – це акула. Натискаємо на клавішу «Текст», велика буква А, лівою кнопкою миші. Переносимо курсор на поле під малюнком акули, натискаємо лівою кнопкою миші, і в нас з'являється рамочка. Тут за допомогою нашої клавіатури вносимо назву тварини акула. Можемо підняти її трішечки. Так, тепер, дітки, подивіться, всі наші малюночки підписані. Для того, щоб зберегти наш малюнок у комп'ютері, ми можемо натиснути ось таку клавішу дискетка, яка називається «Зберегти», або натиснути хрестик «Закрити» і дати відповідь на питання «Зберегти зміни в зображенні чи не зберегти?». Подивіться, Зберегти, не зберегти, скасувати. Ми натискаємо «Зберегти зміни в нашому зображенні». І тепер, коли ми відкриємо знову ж таки у папці завантаження наш малюночок, він уже буде із підписами наших твариночок. Я сподіваюся, дітки, у вас буде можливість виконати практичне завдання з інформатики.